Досить виконувати цю вправу таким чином. Ти ж дівчина, тобі потрібно якісно опрацьовувати стегна, сідничні м'язи, а ти цією вправою просто травмуєш собі поперек і можеш мати в майбутньому проблеми із спиною. Дивись, коли ти під час руху або з гантелями, або зі штангою працюєш і відводиш вагу вперед, йде дуже велике навантаження на поперек. Або коли ти піднімаєшся, ти дуже так округлюєш спину, або навіть трошки округлюєш. Ти повинна розуміти, що воно тут начебто відчувається, але коли ти будеш округлювати постійно спину, все навантаження буде йти на поперек і буде тоді дуже боліти. В цій вправі ми повинні максимально відводити таз назад. Чим більше ми його відводимо назад, тим краще розтягується задня поверхність стегна. Якщо ми хочемо трошечки ще сідничні м'язи включити, то ми можемо трошки підзігнути коліна, і таким чином ми ще підключаємо сідничні м'язи до роботи. Але зверни увагу, у мене спина рівна, я стараюсь максимально відводити таз назад і приводити. І в мене вага практично йде по ногам. Чим ближче вага у мене до ніг, тим менше навантаження на поперек. Різні варіації тяг – це реально круті вправи, але ти повинна їх робити правильно, щоб навантаження йшло саме туди, куди потрібно.